Доброго дня, малята! Дітки, а давайте з вами подивимося віконечко і пригадаємо, яка ж пора року зараз. Так, пора року зима. Погляньте, будь ласка, уважніше і скажіть, зима яка? Зима сніжна, холодна, біла, блискуча. Дітки, а які ж дерева взимку? Голі, сумні, сплячі, засніжені. Малята, а до нас в гості завітав гість. Але для того, щоб дізнатися, хто ж він, відгадайте спочатку загадку. Я вухатий ваш дружок, в мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я усіх-усіх боюся. Здогадались, хто це? Так, це зайчик. І він запрошує нас до лісу. Зайчику, а де ж ти? Ми завітали до тебе в гості, а ти ховаєшся. Дітки, а як ви гадаєте, від кого в лісі ховається зайчик? Від кого? Від вовка, так, лисички. Так, бо вони ж голодні і ходять, шукають здобич. А давайте допоможемо зайчику заховатись за деревами. Їх у лісі багато. Давайте розглянемо дерева. Погляньте, будь ласка, уважно. Це дуб. Він великий, високий. А стовбур у дуба який? Стовбур товстий. А це що за дерево? Це берізка. Берізка яка? Берізка струнка. А стовбур у берізки який? Стовбур тонкий. А це дерево ялинка. Подивіться уважно. Ялинка яка? Ялинка струнка, висока, а стовбур у ялинки тонкий. Малята, а у якого дерева стовбур товщий? У берізки, ялинки чи у дуба? Як нам дізнатися?
Подивіться, у ялинки та у берізки стовбури однакові, вони тонкі, а у дуба стовбур товщий, ніж у берізки та ялинки. Так як ви гадаєте, за яким деревом краще сховатись зайчику? За дубом, у якого стовбур товстий, чи за берізкою, у якої стовбур тонкий, чи, може, за ялинкою, у якої теж стовбур тонкий? Так, зайчик заховається за дубом, за товстим стовбуром, а за берізкою зайчик чи за ялинкою не зможе заховатись, подивіться, бо буде видно його вушка, його лапки, хвостик. А за ялинкою теж буде видно, подивіться. Так, а за дубом не видно нашого зайчика. Так який стовбур у дуба? Стовбур товстий. А який стовбур у берізки і ялинки? Стовбур тонкий. За яким деревом заховається зайчик? Зайчик заховається за дубом, за товстим стовбуром. Дітки, а ще зайчика зустріли два сніговичка, які просять допомогти їм визначити, хто ж з них товщий, а хто тонший. Як ми з вами можемо допомогти їм? А, я знаю, треба накласти один предмет на інший. І так ми з вами побачимо. Подивіться, ось накладаємо. І ми бачимо, що сніговик у фіолетовому шарфі та гудзиками товстіший, подивіться, ніж сніговик у синьому шарфі. Зрозуміли? Ось бачиш, зайчик, ми й допомогли сніговичкам визначитися, що сніговичок з гудзиками в фіолетовому шарфі товщий за сніговичка в синьому шарфі. Дітки, а тепер давайте допоможемо зайчику дібратись до своєї хатинки. А щоб він швидко дібрався до хатинки, йому треба викласти доріжку із геометричних фігур. Так, як геометричні фігури викладені на сірій доріжці. Перша геометрична фігура – це зелений круг. Шукаємо, де зелений круг? Ось він. І викладаємо. Так. Наступна геометрична фігура – це червоний квадрат. Де ж червоний квадрат? Ось він. Викладаємо червоний квадрат. Потім іде яка геометрична фігура? Жовтий трикутник. Правильно, шукаємо. Де жовтий трикутник? Ось він, жовтий трикутник. Викладаємо. Так. І наступна геометрична фігура. Яка це? Це прямокутник. Правильно. Ось в нас прямокутник. Подивіться, все вірно ми з вами виклали? Правильно? Так. І ось наш зайчик дістався до свого будиночку. Молодці, мої малюки! Дітки, давайте тепер згадаємо, кому ж ми сьогодні допомогли? Так, ми допомогли зайчику знайти товсте дерево, щоб сховатись від лисички. Помирили сніговичків та виклали доріжку, щоб зайчик дістався до своєї хатинки. Ви молодці, дітки, і зайчик вам дуже вдячний за допомогу. До побачення, мої малята!